Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіо День».
Вітаю наших радіослухачів, які щойно долучилися до ефіру. В ефірі програма «Радіо День», у студії Галина Тищук. Сьогодні поговоримо про доступність освіти для дітей з порушенням зору. Аудіокниги і аудіопідручники – це не додаткова опція, а базова потреба для тисяч незрячих дітей в Україні. До нашої студійної розмови доєдналася Оксана Потимко, це керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки, людина, яка займається створенням аудіокниг і навчальних матеріалів для таких дітей. Поговоримо про те, як створюють підручники, хто має до них доступ і з якими викликами стикається ця сфера сьогодні, зараз з Оксаною Потимко. Оксана, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Христос народився.
Славімо Христа. Скажіть для початку, над чим працюєте безпосередньо сьогодні, яку книгу завершуєте на кінець цього року?
Ви знаєте, пані Галю, немає такого, що ми завершили одну книгу. Ми в рік робимо десятки книжок, і зараз ми завершуємо роботу, яку почали, звичайно, давно, над низкою підручників, які ми конвертуємо у формат DAISY, це аудіопідручники, і над низкою художньої літератури, тому що не тільки підручники навчальні для дітей, починаючи від 3 до 11 класу, ми робимо для незрячих дітей, але й озвучуємо аудіопідручники і робимо це, перепрошую, аудіокниги художні, так, і ті, які є в рамках шкільної програми, і, звичайно, з позашкільної програми, і робимо це в такий доволі унікальний спосіб, тому що до озвучення підручників ми залучаємо безробітних громадян. Уклали договір з Центром зайнятості, приймаємо на роботу, на оплачування громадської роботи безробітних громадян, звичайно, які вміють, володіють комп'ютером, мають гарну дикцію і можуть начитати підручники із математики, із англійської мови, із фізики, тобто добре розуміються в тому, що вони роблять. Ну, а до озвучення художньої аудіолітератури вже залучаємо, це справді унікально. В нас цим напрямком курує Ярослав Нудик, це артист вокальної формації «Пікардійська терція». І, власне, він залучає дуже багатьох відомих акторів, артистів, музикантів, співаків, телеведучих і повністю незрячих дітей різного віку з різних куточків України. Ну, якщо підсумувати, то цього року ми зробили Ну, близько 20 художніх аудіокнижок, ось таких інклюзивних у ролях, з музичним супроводом. Якщо говорити про підручники для незрячих, аудіопідручники в форматі Дейзі, то їх ми зробили біля 46, майже півсотні.
Пані Оксана, а наскільки важливий голос диктора чи будь-кого, хто допомагає вам в озвучці книг для сприйняття таких дітей? Чи було таке, що дітям було важко сприймати і доводилося переозвучувати, чи як воно відбувалося у вас взагалі?
Ви знаєте, дуже гарне запитання, пані Галю, тому що справді голос диктора є важливий, і не тільки голос диктора. Дикція, <clears throat> тембр голосу. Наприклад, коли я втратила зір і брала деякі книжки в аудіокнижки в бібліотеці, то далеко не всі аудіокниги я могла слухати. Бував такий голос дуже високий, такий, знаєте, різкий, радикальний. Більше 10 хвилин ти цей голос просто не витримуєш, навіть якщо книга дуже цікава. Тому важливий голос. Ну, власне, от коли ми озвучуємо художні книги, так, коли це є багатоголосся в одній аудіокнизі, то тут Ярослав старається не просто набрати незрячих дітей чи акторів, а він добирає по характеру дитини чи по характеру цього актора і по характеру ролі. Так, відповідно, він працює з ними в студії, пояснює, який це має бути актор, персонаж аудіокниги, чи веселий, чи сумний, чи гнівний, чи агресивний і так далі. Якщо ж говорити про аудіопідручники, то тут, я вже сказала, це роблять безробітні громадяни. У нас вже склалося певне коло цих людей за багато років, які щороку з року в рік приходять до нас і часом як волонтери, часом, власне, на громадських роботах озвучують ці книжки. Тут дуже важливий і тембр голосу, і швидкість читання, і, звичайно, щоб ця людина не мала вад мовлення. Тому що якщо людина, ну і щоб вона розуміла текст, який читає. Якщо людина не розуміє математику, чи фізику, чи хімію, то вона не може добре озвучити підручник. Вона просто зчитує речення, знаєте, так, ну от просто зчитує ці речення, не надаючи ніякого смислу, не розставляючи наголоси в самому реченні, не в словах, а в реченні, і тому такий підручник слухати неможливо. У нас вже склалося, на щастя, ми жодного підручника ще не переробляли, тому що за багато років нашої роботи ми вже от з 2011 року займаємося цим, 14 років, трошки більше, в березні наступного року вже буде 15 років. Відповідно, склалося коло людей, які роблять це добре, я б навіть сказала, досконало. Ну, якщо говорити про аудіокниги в ролях, то це взагалі круто, і цього, окрім нас, немає більше ніде ані в Україні, ані поза її межами. Я маю на увазі, коли залучають в озвучення однієї книги багатьох повністю незрячих дітей віком від 5 років.
Пані Оксано, чи був такий момент, коли ви вперше зрозуміли, що аудіокнига для незрячих дітей – це не просто про звук, а про рівність можливостей? І чи розуміють на державному рівні потребу в таких книгах наші чиновники? Чи є підтримка?
Ви знаєте, я почну з кінця. На державному рівні, ну, на жаль, немає. Тобто мені здається, що це би мало робити Міністерство культури, чи Міністерство соціальної політики, чи навіть Міністерство освіти на постійній основі. Немає цього взагалі. Єдиний виняток – це коли я подаю гранти до Українського культурного фонду, якщо їх виграю, ну а це 4, максимум 5 місяців на рік, і це не щороку. Тоді ось така підтримка певна є для художньої літератури, не для освітньої, так? Ну, а якщо говорити, власне, я перепрошую, яке було перше запитання, пані Галю, бо, бачите, я почала з кінця і збилась.
Все гаразд. Я запитала вас, чи було таке відчуття, що ви, власне, зрозуміли в якийсь момент, що аудіокнига для незрячих, так, це не звук просто.
Ага, про рівність. Так. Угу.
Угу.
Пані Галя, ви не повірите, зрозуміло. <laughs> Знаєте, чому зрозуміло? Ну, передовсім, серед незрячих дітей є ті діти, які не можуть читати в силу певних фізичних порушень, так, які не можуть читати шрифтом Брайля. Тому що вони, окрім сліпоти, мають ще, ну, наприклад, дитячий церебральний параліч, чи мають якісь неврологічні недуги, внаслідок чого в них є ручки, кисті, пальці неспроможні для читання шрифтом Брайля. Для такої дитини, яка, звичайно, хоче і мусить навчатися в школі, так, єдиним виходом з ситуації є аудіокнига, аудіопідручник. Тому ось вам про рівність можливостей. Ну і давайте, якщо ми візьмемо навіть дорослу аудиторію, особливо людей, не сліпонароджених, а людей, які втратили зір 40, 50, 60, 70 років, чи от наших зараз військових хлопців, які навіть в 20 років могли втратити зір внаслідок військових дій, так, на фронті. Але їм вивчити шрифт Брайля або важко, або складно, або вони не хочуть і не можуть, або це тривало, і тому їм на заміну приходить аудіокнига. Ну, це чудова альтернатива. Ну, це фактично, якщо ти не володієш шрифтом Брайля, то аудіокнига – це єдиний доступ незрячої людини до читання літератури.
Я, власне, хотіла вас запитати, як змінюється сприйняття світу в дитини, яка вперше отримує доступ до якісної аудіокниги, і де діти можуть отримати, власне, доступ до цих аудіоматеріалів?
Ви знаєте, я думаю, що малі діти ще не дуже розуміють, вони ще не спроможні в силу свого віку зрозуміти, що є гарна література, якісна, а є література не дуже досконала, так, там начитана якимись синтезаторами, де не завжди добрі наголоси і так далі. Коли діти вже стають трішки старшими, тоді вони це починають оцінювати і розуміти. Ну, багато дітей, які приймають участь в озвученні наших художніх аудіокнижок, вони, звичайно, цілком свідомі того, що вони роблять дуже гарну справу, що ця справа залишиться на десятиліття, і що вони, ставши дорослими, зможуть почути, якими вони були в дитинстві, як вони озвучували книгу і так далі. От, а якщо говорити про доступ, в принципі, є бібліотеки, є спеціалізовані бібліотеки Українського товариства сліпих, так, де знаходяться в тому числі аудіокнижки. Ну, вони не є озвучені, так як я кажу, в ролях і так далі. Є багато, власне, в Ютубі, на інших платформах, є багато різноманітних каналів, де можна отримати доступ до аудіокнижок.
А чи безкоштовні ці аудіо?
Вони є і безкоштовні, є безкоштовні, є платні.
Так, чи? Угу.
Є різні варіанти. Безкоштовних так само багато. Ну і врешті я отак, власне, підводжу. Знаєте, ми дуже тісно співпрацюємо з видавництвом «Астролябія», і, власне, це видавництво цього року задалося ціллю створити доступний застосунок, який би працював з мобільного телефона для повністю незрячих людей і, звичайно, безкоштовний. І от «Астролябія» такий застосунок зробила. Він же запущений, але ще в режимі, ми ще його дотестовуємо. І, власне, цим застосунком можуть користуватися цілком здорові люди. Для здорових, умовно здорових людей аудіокниги там є платними. Але в цьому застосунку через спеціальний код, через код доступу, так ми реєструємо кожну людину. Якщо ця людина має інвалідність по зору, якщо вона незряча, відповідно, ми їй даємо код доступу, і вона має безкоштовний застосунок до вхід, доступ до цього застосунку Астролябії, і, відповідно, може слухати і наші книжки, і книжки, аудіокнижки цього видавництва Астролябія, багато інших книжок. Я, власне, зараз говорю про аудіокниги в ролях, в такому от якісному виконанні за участю відомих артистів, незрячих дітей.
Угу.
Ну, це дуже гарна література, направду гарна.
А чи вели ви якийсь підрахунок, скільки вже завдяки оцій вашій діяльності таких аудіокниг ви випустили?
Ви знаєте, якось спеціально не рахували, але я, мабуть, півроку тому робила так, приблизно зводила цей список, цей перелік, ну, вийшло коло 500, якщо говорити про художню літературу. Ну, а якщо говорити про підручники, аудіопідручники у форматі DAISY, так, DAISY – це спеціальний формат з можливістю навігації по аудіокнизі, ну, то їх, ну, поза 2000 це точно. Спеціально ми не рахували, але точно поза 2000, можливо, більше нам. Можливо, більше. Треба якось порахувати.
Нашим радіослухачам, які щойно доєдналися до нашого ефіру, зазначу, що ми говоримо з Оксаною Потимко, це керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка. Окрім аудіокниг, хотіла би ще зазначити, що коли ми з вами домовлялися про ефір, то ми говорили з вами і про інклюзивні концерти, які ви організовуєте в супроводі оркестру театру Марії Заньковецької, і про кіно для незрячих. В кінці року зазвичай підводять якісь підсумки, то хотіла би ще кілька речень від вас почути саме про це.
Ви знаєте, справді, ну, ви ще не згадали, пані Галю, ми ще й друкуємо книги шрифтом Брайля, і тут теж мали таку певну книжкову революцію. От, підсумовуючи, варто зазначити, що ми цього року надрукували біля півсотні нових літературних видань шрифтом Брайля. Це книги і для маленьких дітей, і це такі великі потужні глобальні видання, як Саймон Толкін, «Нічийна земля», ну і так далі. Тобто це великі, великі книжки, один примірник шрифтом Брайля налічує аж 13 томів. Так? От, щодо кіно для незрячих, кіно з аудіодескрипцією, так само цей формат ми впровадили ще у 2013 році. Цього року ми зробили, якщо я не помиляюсь, 4 фільми. Багато просто було іншої роботи, але все одно більше 8-10 фільмів на рік зробити не вдається, тому що в нас є, знаєте, дуже чітке правило робити або добре, якісно, з якісним коментарем, який, знаєте, буде лаконічним, змістовним із застосуванням літературної української мови, який водночас буде донесений до незрячої людини, ну, таким, знаєте, гарним голосом. Або це Олександра Бонковська, акторка театру Марії Заньковецької, або це Ярослав Нудик, про якого я згадувала, вокаліст Пікардійської терції. Ось, ну, один з цих фільмів – це «Запах жінки», наприклад, чи «Вік Аделайн», який ми зробили цього року, ну і так далі. Я не буду вже все перераховувати.
Ну, про «Відчинилося життя», так, це проект унікальний, інклюзивний, дуже гарний проект, який змінює людей. Я маю на увазі не виконавців, а, власне, глядачів. Це не є жалісливий концерт для інвалідів, тому що, я дозволю собі так сказати, так, тому що в залі купують квитки, і завжди в нас повні зали, купують квитки цілком здорові люди, які приходять подивитися, знаєте, на захопливе явище, яке от їх вабить. Ну, а виручені кошти від продажу квитків ми скеровуємо на проведення таких реабілітаційних таборів для незрячих дітей і для військовослужбовців, які втратили зір внаслідок війни. Як правило, вони не тільки зір втратили, там може не бути і кінцівок, і верхніх, і нижніх. От, але ми такими хлопцями, власне, займаємося, надаємо таку первинну реабілітацію, розказуємо, як їм жити далі, як давати собі раду в побуті, як знайти роботу, куди піти, вчимо їх працювати на комп'ютерах, ходити з тростинкою і так далі. Тобто ось така первинна, такий, знаєте, старт життя після того, як ти втратив зір. Ну і нагадаю, що цей проект «Відчинилося життя», власне, його учасники – це незрячі виконавці з усієї України, ну і з-за кордону, це і діти, і дорослі, які співають тільки під супровід нашого оркестру, під орудою Богдана Мочерада, це оркестр театру Марії Заньковецької. Ну і в цьому проєкті беруть участь багато зірок. І Пікардійська терція, і Зиновій Карач, і Леся Горова, і Павло Табаков, Валентина Степова, ну і багатьох вже немає, і Сашко Положинський, Сергій Фоменко, колись це була і Ніна Матвієнко, і Кузьма Скрябін. Ну, ось такий концертний проєкт, власне, покликаний дати старт в кар'єру тим незрячим виконавцям, які мають талант, мають голос, мають вокальні дані, ну і хочуть чогось досягти в житті.
А квитки на цей концерт ще є в продажі?
Пані Галя, ми зробили два концерти у вересні, тобто він не йде постійно, це 60 учасників, його дуже важко готувати, цей концерт, так?
Угу.
Тобто ми, от, власне, 23 і 24 вересня зробили два концерти, наступні концерти будуть наступного року. Будемо бачити, чи наприкінці весни, чи на початку осені, бо підготовка є складною. Підбір репертуару, аранжування – це все не дуже легко, не дуже просто.
Пані Оксано, останнє запитання. Якщо хтось з радіослухачів зараз послухав наш ефір і хоче долучитися і допомогти вам, як можна з вами сконтактувати і чим можна бути вам корисним для пересічного слухача?
Зрозуміло. Дивіться, перш за все, ми є в Телеграмі. В Телеграмі сторінка «Кіно і книги для незрячих в Україні».
Є в Фейсбуку наша сторінка, вона так і називається Оксана Потимко. Ну і врешті я можу продиктувати наш робочий телефон, можна звертатись на робочий телефон 032, це код міста Львова, телефон 258 2777, 258 2777. Чим допомогти, ми завжди будемо раді, якщо до нас будуть звертатись видавництва, які даватимуть книги, які ми будемо і озвучувати, і друкувати шрифтом Брайля. Даватимуть тексти, даватимуть дозволи, щоб ми довго не бігали, не погоджували це питання. Якщо будуть звертатись люди, які мають гарні голосові дані і готові озвучувати книги, або вивчити шрифт Брайля, допомагати в редагуванні.
Пані Оксана, я мушу вас зупинити і подякувати вам за ефір. Дякую вам. Оксана Потимко була гостею нашого ефіру, керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка.
Далі реклама.
Проблеми з зором? Візекс. Фахова.